Всім здорово, з вами я Artyzz, і сьогодні я граю з вами гру під назвою All We Need. Ця гра — це хорор у нас, і тут в грі наш вибір має рішення. Тобто по нашому вибору можемо прийти якісь конкретні концівці чи якомусь другому сюжетному повороту. Так що що, присаджуйтесь поудобніше, а ми погнали. Нажимаємо New Game і залітаємо. Це, ну, кстати, безкоштовна гра, вона всім повністю безкоштовна, і це, ну, і це інді у нас. Інді. Так, окей, ми починаємо в якійсь машині зразу же. У нас якась є фотка, можливо, це якась сім'я, не знаю. Так, йо. Опа, ми, і ми, ми збили оленя, походу. Ми, походу, збили оленя, окей.
Ouch!
Пауч, що сталося?
What happened to me?
Що сталося, окей. Окей, у нас тут якась фотка і машина розбилася, як я розумію. Окей, це наші controls, окей, погнали. Погнали тоді далі по стежці, побачимо, що тут є. Блін, слухайте, гарно дуже. Блін, це інді. Прикольно дуже. Окей, погнали, погнали. Дуже гарно для інді гри. Опа, річка. Ну ладно, ми йдемо далі, ми йдемо далі. Опа. Це якийсь ліс.
Come, come to me.
Кам. Підійди, підійди до мене. Щось нас кличе. Щось нас кличе, а ну. Опа. Що це? О, щось я, щось я нажав.
Welcome to the Forest of Judgment, traveler.
О. Ласкаво просимо до лісу.
This tale of three is to unfold as one, but beware of the consequences of your actions, sinning one.
Подорожник. Ця історія про трьох має розвинути як одне ціле.
Time is not your friend.
Наскільки хтось один загрішив.
What once was will be lived again, and what's yet to be forgotten silently hides in the mist.
Час вам не друг. Те, що колись було дуже жити знову, а те, що не було, мовчки ховається в тумані. Окей, і у нас є тут вибір. Ти хто, де я, я мрію. І просто промовчати. Ну давайте спитаємо, де ми. Це буде, напевно, логічно.
What is this place? How did I get here?
Що це за місто? Як я сюди потрапив?
This place could be your salvation, Jack, or your doom.
Це місце могло бути твоїм щось. Вау. Вау, вау, вау. Це де я? Офігеть, як гарно. А ну-ка. Фоточку. Піпець. Йоу. І це інді, блін, це вообще крута гра.
You want to know the truth, don't you, Jack?
Ти хочеш знати правду, Джек? Ми, чекай, ми щось підібрали, я не побачив, що це. Ем, окей, йдемо далі. Може, це ключ якийсь? Опа, відкрили. Блін, цікаво дуже.
Так, і ми, ми вернулись.
Ah, my head.
А, моя голова. Окей, наша голова, ну, нам непогано. Ладно, ну йдемо далі, виходить. Що робити? Я не знаю, я не бачу, що ми підібрали, це була якась, не знаю. Щось, це було щось похоже на сигарету, чесно скажу. Але, ну, блін, сигарета, навіщо тут сигарета? Окей. Опа. Spirit Out Tutorial. Ага. Сигарету, яку ви знайшли, вимірює інструктивну ауру. Використовуйте його, щоб відкрити приховані відкриті шляхи для подолання перешкод. А, так це і була сигарета. На S ми можемо отак. О! І ми проходимо реально. Тут було закрито. А якщо ми її виключимо? А ні, тут все одно закрито, окей. Коротше, вона відкриває нам двері в деяких місцях. Круто, погнали далі. О! Олень! А ну-ка. Що це за звуки? Ого. Блін, це так кріпово. Ладно. І о, там, там щось було, бачили? Погнали сюди, подивимося. Опа, дом якийсь. Якийсь дім. А ну-ка, давай-ка. О, щось появилось, так. Хтось свариться, це вже, це вже щось із, із історії, виходить. А ну-ка. О, це що? Хто? А я можу пройти? А ну, а якщо виключу? А якщо виключу, зможу. А ну-ка, подивимося. Блін, прикольно. Атмосфера така, знаєте, вайб. Плюс вайб. О, є, є, є щось. Опа.
Maybe there's someone inside.
Мабуть, є щось всередині. Ну, треба подивитися, це що? Опа, нас кудись знову телепортувало. Історія дальше.
This was once a place of worship, a cradle of the old gods, blessed by fortune.
Колись тут було місце поклоніння, колись старих богів благословила долею.
The little fawn was destined for great things, a future of magic and beauty.
Маленька Олянка судила на великі справи, майбутнє магії та краси.
The tribe witnessed her first steps, unaware of what was yet to come.
Плем'я було свідком її перших кроків, не підозрювали про те, що попереду. Окей, я це все прочитав, е, перевів точніше. І нам треба зараз знов щось вибрати. Так, е, дівчина виглядає щасливо, це церква. У мене немає на це часу. Старі, старі забони. Блін, що сказати?
Блін, ну ця дівчина виглядає щасливо. Давайте це відповідимо. Ну вона ж вона вроді реально ж виглядає щасливо. Або це церква. Ну ні, вони виглядають щасливо.
The girl looks really happy. I wonder what happened to her.
Ця дівчина виглядає дуже щасливо. Цікаво, що з нею сталося.
All in due time, traveler. You shall wonder enough.
Все у свій час до подорожі вам не буде достатньо ди... дивуватися. Угу. Окей, я зрозумів. Блін, а чо вже ніч? Блін, кріпово піпець. А ну чекай, тап. А, у нас є тут історія. Оце олень. Получається, видра і, і, і лиса. Блін, піпець. Цікаво. І ми вже, типа, зібрали, тут можна буде знову прочитати. Це, думаю, в кінці можна буде зробити. Якщо що, опа. Це церква тут, виходить, от щось тут є. Опа. My beloved son. Е, давайте я це зараз вам прочитаю. Сину мій коханий, чужі люди розірвалися на своїм невільсним невілістом у лісовому шепоті. Керування пихою забрала вас. Я сховав ключ у їхній церкві, сподіваюся їх зупинити, але при... але природа нам не, не на допомогу. Вони спочатку забрали твою маму, а тепер тебе. Я буду чекати, поки вона виконує справедливі... справедливість. Вона всім нам помститься. Ага, вона каже, ключ, о, ключ. Що шептить? Все, ми знайшли ключ. Супер. Добре, що ми прочитали, бо я би не знайшов його, якщо би... Напевно, якщо би не прочитав. Ладно, йдемо далі. Блін, що це шептить? Блін, офігеть, жутко. Блін, це хорор. Будуть страшилки. Та я отак от фоп. Блін, не робота, окей. Так, окей, ну все, виходимо. В принципі, тут уже нам сигарету не треба. Курить. Пішли далі. Пішли далі по путі, там ще має щось бути. А, це його.
She's doing something to me. These visions.
Вона щось зі мною робить. Ці взгляди. Вона щось зі мною робить, справді. Щось, щось робить. Так, окей, йдемо далі. Ага. Нам направо, а тут ніяк не пройти, да? Да, там якийсь дом великий. Але тут закрито, окей. Напевно, ми потім туди зможемо попасти. А ну-ка, чекай. А. Треба без сигарети. Отак от, хоп, і, і, і пішли далі. І пішли далі. О, що за дім? Що то за дім? Це як якийсь mansion. Е, окей, ну ми маємо ключ, да? Я, я зможу ключом відкрити. Да, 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 ключом, блін. Вау. Я зробив фоточку. Блін, боже. Двері закрилась, я вже обісрався. А ну-ка. О, фонарик. Ну ти ще оце. Свічка.
Блін, кріпово. Що тут? Де що тут? Ну чекай, давай. О, закрито. Окей, давай на, давай наверх піднімемося. Ну-ка. Боже, яка кріпота. Я стараюсь це швидко проходить, щоб не настрашитись, блін. Що за фігня? Ну чекай. My dear son, мій, мій дорогий син. Минув час, змінилося пори року. Жих... Жахалий ліс тепер мовчить. Я тут один у темряві, приймаю свою долю. Вони забрали і, і перевр... перетворивши на одну з них. Мій кінець наближається, але, баж... але бажання помсти залишається. Нехай вона прокине, нехай вона. Що вона? Хто помститися? Ну, давай, ну-ка. А отут? Блін, кріпота, оце ця штука. Як ви, щоб когось визивати, чи що? Блін, що шептить, боже, давайте звідси підемо. Вроді би я тут все подивився, ну давай на перший етаж. А ні, тут ваше є. Тут закрито. Тут закрито. A place in time. Explore the... Іслідуйте цей будинок, так я вже іслідував. Аво. Чекай, щось тут було. Ну чекай, отут. О!
This music, it sounds familiar.
Ця музика звучить знайомо. А де вона? Во! А як виключити це кріпово? А ні, це дальша історія. Nice. Давай.
The little otter had a lovely little burrow with plenty to be cheerful for.
У маленької видрі була чудова маленька нірка, де було чим повеселитися.
She was blessed with a loving family, no pain or suffering, just warmth.
Бо була благодійна любляча сім'я, без болю чи страждань, лише тепло.
One of many gifts was given to her from those she loved, a blissful moment among many.
Один з багатьох подарунків їй дали ті, кого вона любила. Щасливий момент серед багатьох. Коротше, у неї, типу, все хорошо. Її любить сім'я, в неї все добре, без болі. В неї все good. А ну-ка, давай, що тут можна вибрати? Ця музична скринька, я знаю ту дівчину, геть від мене з голови, не моя турбота. Ууу, це жорстко, слухай. Ну, блін, давайте, напевно, це, ця музична скринька. Вона ж знайом, знайомо звучить.
I know that music box.
Я знаю цю музичну скриньку.
Why do I know that music box?
Чому, чому я знаю цю музичну скриньку?
So many questions, traveller. Do you really want to know the answers?
Скільки запитань, мандрівник? Ти справді хочеш знати... Знати відповідь? Угу. Окей. Блін, дуже цікаво. Угу. Гумінг.
<laughs> Окей. Закрито, блін. Ага. Ага, а ну-ка. Окей, давай наверх піднімемося. Ми чекай... Вот тут машини були, да? Да, да, відкрито, відкрито. О, якийсь, якийсь ведмедик, а ну-ка.
Who did this belong to?
Кому це належить? Угу. Опа, дальше. Погнали.
The little fox lived in an old, inhospitable den.
Ага.
Not much to account for, but it was home.
Лисеня в старому неприятному берлозі. Не так багато для позначення, але це був мій дім.
Life was not fair for the little fox, who had to learn the ways of grown folk sooner than he should have.
Життя не було справедливим для маленького лисенята, якому довелося навчати життя дорослих людей раніше, ніж слід було.
But there was hope in his life, a lingering warmth sheltering him from the evils lurking in the shadows.
Але в, але в його житті була надія, трва, тривале тепло, що захищає його від зла, що ховається в тіні. Коротше, це типа лиса, у якої, ну, все не так уж і good. І що ми можемо тут сказати? Я сподіваюся, з ним все гаразд, у нього була мати, це завжди питання часу. Вижива... Виживання найсильнішого, бля, реально, давайте це скажемо. Типу, ну, блін, у нього зараз, типу, от такий трудний період, ну, звісно ж, він сильний і він це перетерпить, так що давайте це виберемо.
Tough luck, kid. You were dealt a rough hand.
На пощастило, хлопче, ви отримали грубу руку.
Strong words for a man who can hardly summon his own name to memory.
Сильні слова для людини, яку написала, задає погане ім'я. Блін, ми хорошо, мені кажуть, вибираємо ще, ми прийдемо якісь хороші сюжеті. Мені начало не повезло.
I wonder who's that little boy?
Але він сильний, і мені кажеться, він зможе. Окей. Окей, так, ми вроде би все е, пройшли. А ну-ка, чекаю тут. Да, все. Блін, знову якісь звуки. Ну, я думаю, можна вернутися назад. Ну, пацан, мені кажеться, справиться. Цікаво, дальше, дуже цікаво, що далі по історії. Так, чекай, а куди мені дальше? Я вроде, я вроде знаю, вроде дивив, я вроде знаю от сюди. А ну чекай. Опа. А во, є лом, реально. Ми реально же тут нічого не, нічого не забрали. Все. Тепер ми можемо з ним щось відкрити. Але, але що, якщо мені, мені треба ключ? А ну-ка. А я. О. О. Я відкрив, реально. Ломом, я думаю, що ключ реальний. Все, ладно, погнали дальше. Погнали дальше. Короче, в цьому дому ми узнали про хлопця, якого звати Фокс, типа лиса. Окей, пішли дальше. A deeper and deeper.
Коротше, знайди вихід, щоб війти в mansion. О, ніфіга, я тільки зараз це побачив. Дивіться. Це офігеть, це ще якийсь більший. Офігеть, а ну-ка. А, закрито, да? Блін, але круто виглядає. Блін, ну нам треба, виходить, сюди, щоб знайти ключ. Окей, погнали. Погнали, погнали. О! Є, є щось. Якийсь ще один маленький домик. Бита? Серйозно? Опа, дальше.
The little fox grew in fear of the one who should have protected him, in a den devoid of comfort and joy.
Е... Лисеня почала боятися того, хто дав йому захистити у Барс...
His body and mind poisoned by violence, the boy started plotting vengeance in order to attain freedom.
Барса... Бачите, захистити та радості. Його тіло і розум створився насильством. Хлопець почав планувати помсту, щоб отримати свободу.
Meanwhile, his father dealt with the results of his own loss in the only inhuman way he knew.
Тим часом його батька справилися з наслідками власної втрати, єдиними наслідками способом, який він знав. Коротше, він хоче помститися. А ну-ка, давайте подивимося, що тут. О, отруєний розум важко вилікувати. Я знаю цього хлопця, не моя проблема, виживання най... виживання найсильнішого. Знову можна вибрати, типу, на виживання найсильнішого, або я знаю цього хлопця. Блін, ми вже вибирали виживання найсильнішого. Типу, у нього батя був поганий, ви бачите. Блін, давайте, давайте скажемо, я не знаю цього хлопця. Ми ж якраз в домі задумувались, хто він. Давайте цього.
His face looks familiar. Where have I seen him?
Його обличчя виглядає знайомим, десь я його бачив.
Remembering, aren't we? This should be interesting.
Пам'ятаєте чи не так? Це, пома... це має бути цікаво. Блін, цікаво дуже. Перший раз ми вибрали, типу, що він найсильніший, а тут зараз. Ой, ключ.
That boy. It looks like Ethan, Kara's friend.
Цей хлопець виглядав як Ethan Kara's Friends? Хто?
Kara. Who is she?
Кара. Хто вона? Блін, цікаво дуже. Пішли, треба відкрити це, це, це здання і подивитися, що там. І подивитися, що там. Блін, давайте ми це зробимо в наступній серії. Тому що ця серія вже трохи затягується, і ми подивимося, що там буде. Я думаю, наступна серія вийде скоро, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступну серію, яка вийде дуже скоро, я надіюсь на це. І щоб подивитися, що в цьому домі. А з вами був Artyzz, всім удачі і всім пока.